Працівники ДБР викрили посадовців на незаконному збагаченні. 6 мільйонів доларів готівки виявили у керівниці МСЕК та її сина, керівника пенсійного фонду у Хмельницькій області. Під час обшуків посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з половиною мільйона доларів через вікно. А, ж вас не знімаємо, що а вам треба знімаємо? Ну що, ламаємо? Так, да? ну який вихід наздорує. Нам обережно просто якось намагаєтесь. Так ну, він просто ну, ну, А, от джеконпад. І... Mm -hmm. Легенько, да, давай. Ну давайте все і почали, так? Да? У керівниці МСЕК у робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США низку медичних документів, які можуть бути підробленими. Списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами повідомили у ДБР. У підозрюваних виявлено й чимало коштовних прикрас. Працівники ДБР викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США. У різних валютах син посадовиці обіймає керівну посаду. У головному управлінні пенсійного фонду України у Хмельницькій області правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів. Списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, виконавши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві. Дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, або організованою групою. Легалізацію майна одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення. За даними Джерел РБК Україна, мова йде про Тетяну Васильівну Крупу. Вона є членом депутатської фракції Хмельницької області ради від партії Слуга народу. Входить до депутатських груп медицина Хмельниччини та є членом постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я. Крім того, Тетяна Крупа обіймає посаду головного лікаря в Хмельницькому обласному центрі медико-соціальної експертизи та має звання заслуженого лікаря України. Син підозрюваної обіймає керівну посаду у головному управлінні пенсійного фонду України Хмельницького. Ській області